Друзі, всім привіт! Хотів поділитись інформацією, як оплатити візовий збір за допомогою Приват двадцять чотири. Заходимо в Приват, вибираємо платежі. Далі вписуємо три англійські літери В Ф С. Вибираємо візові центри. Вписуємо номер телефону. Вибираємо місто подачі, наприклад, Київ. Далі вписуємо все з закордонного паспорту. Суму візового збору можна подивитися за ось цією зеленою кнопочкою зверху. На даний момент візовий збір становить чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Повертаємось, вписуємо, вибираємо свою карту, оплачуємо. Квитанцію можна роздрукувати в терміналі самообслуговування або відправити на електронну адресу. Це вже вирішувати вам.